Збираєшся купити квартиру? Не ведись тільки на гарний ремонт. Ось сім речей, на які обов'язково треба звернути увагу перед покупкою житла. Перше – документи. Перевір, хто власник, чи немає арештів, боргів або кількох співвласників. Це можна зробити онлайн у державному реєстрі або через нотаріуса. Друге – комунікації. Навіть якщо все блистить, запитай, коли міняли труби, проводку і опалення. Старі системи можуть обернутись дорогим ремонтом вже через кілька місяців. Третє – стан будинку. Просто глянь з вулиці. Тріщини, облуплені стіни, старі вікна, сміття біля під'їзду. Усе це говорить, що будинком давно не займалися. Четверте – поверх і ліфт. Якщо ліфта немає, четвертий та п'ятий поверхи будуть дешевші, але не кожному зручно щодня підійматися сходами, а перші поверхи частіше шумні й прохолодні взимку. П'яте. Локація. Ремонт змінити можна, а локацію ні. Подивись, який поруч транспорт, чи є магазини та школи. І приїдь сюди в різний час доби, тоді побачиш, який район насправді. Шосте. Сусіди. Поговори з кимось із під'їзду або охорони. Від людей поруч залежить твій комфорт і навіть безпека. І сьоме – юридична перевірка. Краще витратити трохи грошей на юриста зараз, ніж потім втратити все. Підпишись на цей канал і зможеш отримувати сповіщення про наші нові відео.